двісті тридцять вісім, п'ятсот тридцять сім, вісімсот один, сімсот тридцять один. Коди перемоги. Маєте лише сім діб. Активувати кристал. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У храмі Архангела Михаїла разом із ним мене вітав також рідний мені ангел-охоронець. Усі разом ми полетіли у простір над Україною і дивилися, як велике ангельське військо через ангельські коди єдналося із втіленими душами. І як між ангелами і тими душами утворювалися світлові доріжки, які освічували земний простір. У медитації «Квітка життя» квітка життя складалася із різнокольорових кришталевих чаш. Мене покликали вібрації блакитної чаші. Прилетів ангел, взяв мене за руку, і ми полетіли разом у простір блакитного променя. Прилетіли на ангельську раду. Я бачила ангелів, які сиділи у два ряди одні навпроти інших. Справедливість, надійшла інформація. Активація коду справедливості. Такі видіння у вчорашніх медитаціях відкрилися мені Luce-Casar. А парою вечорів раніше у медитації «Мій містичний всесвіт» із мого одноіменного авторського курсу один із ангелів, які вийшли зі мною тоді на зв'язок, назвали тризначне число код взаємодії з ними. Вчора той же ж ангел, один із ангельського війська Архангела Михаїла, передав послання у ченнелінгу. При цьому він наголосив, що інформація у ньому обов'язкова до виконання.
Активувати кристал перемоги. Необхідно активувати персональний кристал перемоги у кожному із вас, у взаємодії із ангелами, через ангельські коди. Необхідно активувати кристал перемоги над вашими слабкостями, сумнівами, невірою, над вашим невіглаством, над вашим духовним невіглаством. двісті тридцять вісім, п'ятсот тридцять сім, вісімсот один, сімсот тридцять один. Розшифруєш ці ангельські коди. Час боротьби і перемоги над вашими власними силами антилюбові. Час активувати в собі силу переможця, мудрість, світло і любов. Маєте для цього всього сім умовних діб тижня. Починайте працювати від цього моменту. Від моменту отримання цієї інформації кожним із вас. Щоб завдяки налаштуванню на ангельські коди вичистити із себе програми сил антилюбові. Щоб завдяки налаштуванню на ангельські коди запустити процес активації програм переможця, активувати кристал переможця через розкриття мудрості, світла і любові. Перший етап – етап вичищання божественним полум'ям будь-яких страхів, сумнівів, невіри. Другий етап – налаштування на вібрації божественної мудрості. Третій етап – активація світла і любові у власному серці, у власній душі. Завершальний етап – активація кристалу перемоги у собі. Дві доби працюєте по вичищанню низьких вібрацій. Дві доби працюєте на розкриття божественної мудрості. Дві доби працюєте на активацію світла і любові. Добу працюєте на активацію кристалу перемоги. Маєте лише сім умовних діб. Лише сім. У цій роботі час не є нескінченним. Маєте працювати над собою завжди. А починаєте від моменту тут і зараз. На першому етапі працюєте із перетворюючими і зцілюючими вібраціями божественного полум'я. На другому етапі залучаєте вібрації пробудження через божественне полум'я, пробудження божественної мудрості в вас. На третьому етапі взаємодієте з вібраціями божественної активації світла і любові.
Останній етап – активація кристалу перемоги, індивідуального кристалу перемоги. Закликайте для цієї роботи усіх ангелів. Ми чекаємо вашої роботи і ваших результатів. Дякуємо дорогому ангелові за послання про активацію нашого персонального кристалу перемоги і давайте зануримося у значення названих ним ангельських кодів. Мій новий курс «Мій містичний всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і чарівного каменя, і з Пегасом, і розкриття містерій Архангела Разіїла на благо собі, і ще багато всього, що вмістилося у сім медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Число код ангела двісті тридцять вісім вважається значимим посланням із духовного світу. двісті тридцять вісім має високу вібраційну енергію і є потужним індикатором майбутніх змін. Якщо ангели зв'язуються з нами через цей код, це може означати поворотний момент у нашому житті, завершення певного життєвого циклу. Іноді ми можемо відчувати тривогу з цього приводу. Але ангел із кодом двісті тридцять вісім знаходиться поряд. Він знаходиться поряд, щоб запевнити, що наші ангели прикривають нас і направляють нас до цього нового початку на кожному нашому кроці. Настав час позитивно оцінити майбутні зміни і почати втілювати свої мрії в реальність, спрямовуючи величезну силу своїх думок, адже ангельське число двісті тридцять вісім – це сигнал про те, що ми готові до цього. Ангели дають нам знак нічого не боятися.
Духовне значення числа ангела двісті тридцять вісім подібне до значення числа вісімсот тридцять два. Вони обидва про позитивні зміни. Ми повинні бути присутніми у всьому, що робимо, панувати над своїми страхами і сумнівами і наполегливо працювати для втілення мрій у реальність. Числовий код п'ятсот тридцять сім – це трансформація, творчість і духовне зростання. Це поштовх від Всесвіту, спонукаючий прийняти зміни, довіряти власній інтуїції. Число ангела п'ятсот тридцять сім символізує сміливість, амбіції та відвагу. Воно надихає і мотивує, заохочує нас бути сміливими і більше ризикувати в житті. Божественні сили використовують це число для послання нам, щоб привнести хоробрість у наші душі, допомогти нам досягти успіху. Вони бажають, щоб кожен відчував себе готовим ризикувати в житті. Через цей код ангели надихають нас більше ризикувати в кожній сфері нашого життя задля його покращення. Водночас вони виступають проти нашого застою і пасивних моделей нашого мислення. п'ятсот тридцять сім – це також про натхнення, яке вони нам посилають. Цікаво, що в Євангелії від Матвія, вірш п'ять тридцять сім, застерігає людей не присягати святим царством. Адже праведники можуть зрозуміти один одного за допомогою простої домовленості. Їм не потрібно давати клятви та пусті обіцянки, які плямують ім'я Боже. Ангельський код вісімсот один є свідченням того, що наші божественні наставники проведуть нас відносно легко через будь-які складні життєві випробування і запевнення від них, що разом із ними ми переживемо всі види життєвих штормів. Значення числа вісімсот один заохочує нас іти шляхом, який нам зручний. Наше серце веде нас у правильному керунку. Робіть те, що вам подобається. Відчуйте гармонію всередині себе. Вона важливіша за те, що про вас думають інші.
вісімсот один – це про здатність рухатися далі, не дозволяючи минулим помилкам та невдачам затягнути нас у стагнацію. Відпустіть всі провини, гнів, образи, ненависть та гіркоту, які характеризували більшу частину вашого минулого життя. Звільнившись від цих низьковібраційних почуттів, ви створите місце для позитиву і зможете отримати благословення Всесвіту на краще життя. Ангельський код сімсот тридцять один – це застереження ангелами нас від невпевненості у собі. Ангели дадуть нам поштовх, необхідний для виконання нашої місії. Нас закликають бути позитивними у всьому, що ми робимо, не піддаватися спокусі зациклюватись на негативі. Із позитивним настроєм ми отримуємо силу долати труднощі, з якими зіткнемося чи стикаємося. Код сімсот тридцять один від наших ангелів просить бути нас дуже проникливими, коли це стосується наших друзів. Пам'ятайте, не всі бажають добра. Крім того, деякі люди у нашому житті наповнюють нас негативною енергією. Будьте дуже обережними з такими людьми. Вони вбивають ваші мрії. Оточіть себе людьми, які випромінюють позитивну енергію. Вони вірять у позитивні результати у всьому, що роблять. Через код сімсот тридцять один ангели закликають нас не турбуватися про речі, над якими ми не владні, а зосередитися на речах, які ми здатні змінити. І не чекати, поки люди створять для нас можливості. У нас є ресурси створювати можливості для себе і процвітати. Не дозволяйте страхам і тривожності затьмарити ваші рішення. Передайте їх своїм ангелам. Вони проведуть вас через процес лікування та трансмутації. Через код сімсот тридцять один ангели повідомляють вам довіряти власній здатності здійснити свої мрії. З відданістю і рішучістю не існує нічого, з чим ми не могли б впоратися.